Тема сьогоднішнього уроку – внутрішнє середовище клітини, цитоплазма та включення. Уявіть, що через клітинну мембрану ми потрапили всередину клітини. Проникнувши всередину клітини, ми опинилися в цитоплазмі. Цитоплазма – це весь внутрішній вміст клітини за винятком ядра. У клітині усі клітини мають подібний хімічний склад. Вони містять різні неорганічні та органічні речовини. Жива клітина містить велику кількість води – до дев'яноста відсотків. Вона надає клітині пружності, визначає її форму. У клітинах рослин з води і вуглекислого газу під час фотосинтезу утворюються вуглеводи. Інші поживні речовини можуть надходити у клітину у складі водних розчинів. Саме завдяки воді забезпечується транспортування по рослині неорганічних та органічних речовин. У клітинах, крім води, містяться гази – кисень, вуглекислий газ та мінеральні солі. З органічних речовин у живому вмісті клітини переважають білки. Вони входять до складу клітинної мембрани, органел, їхніх структур. Білки є будівельним матеріалом для клітини. Вуглеводи є одним із джерел енергії в клітині. Вуглевод целюлоза – це основний компонент оболонок клітинних рослинних клітин. Інші вуглеводи надають солодкого смаку плодам рослин. З давніх давен людина культивує для своїх потреб виноград, кавуни, банани, цукровий буряк, цукрову тростину та інші рослини, які містять значну кількість вуглеводів. Ліпіди разом з білками входять до складу клітинних мембран. Найпоширеніші серед ліпідів – це жири. У рослин жири найбільше відкладаються в насінні олійних культур, наприклад, соняшник, рижій, гірчиця, ріпак, льон, соя. Є вони і в клітинах плодів маслини, пелюстках квіток троянд. Ліпіди є джерелом енергії, необхідної для забезпечення життєдіяльності клітин. Білки, вуглеводи і ліпіди можуть відкладатися про запас, утворюючи непостійні структури в цитоплазмі. Це клітинні включення. Вони то з'являються, то зникають у процесі життєдіяльності клітини. Містяться клітинні включення в цитоплазмі клітин у розчиненому або твердому стані, можуть мати вигляд зерен або краплин. Це переважно запасні речовини, які відкладаються у великій кількості і використовуються клітиною не відразу.
Клітина живиться, тобто поглинає речовини із зовнішнього середовища. Речовини, які надійшли до клітини, змінюються. З простих речовин можуть утворюватись складніші, складні речовини розпадаються на простіших, при цьому звільняється енергія. Так відбувається обмін речовин. Це головний прояв життєдіяльності як окремих клітин, так і цілісного організму. Під час обміну речовин утворюються також речовини, непотрібні організму. Вони виводяться з нього назовні. Цитоплазма, як внутрішнє середовище клітини, об'єднує в одне ціле всі клітинні структури і забезпечує їхню взаємодію. У ній відбувається транспорт різних речовин, розпадаються одні речовини і створюються інші. Цьому сприяє постійний рух цитоплазми. Речовини рухаються всередині самої клітини, а також з клітини в клітину. У клітинних мембранах є ділянки, що забезпечують зв'язки між клітинами. Через ці ділянки проходять так звані цитоплазматичні містки. В цитоплазмі є клітини є своєрідний скелет. Це система мікроскопічних білкових трубочок і ниток. Тоненькі білкові волокна допомагають клітині зберігати форму. Ці структури неможливо розглянути за допомогою світлового мікроскопа. Їх досліджують лише за допомогою електронного мікроскопа.